Не для кого не секрет, що наша задача мінімум саме для ЗСУ на цій ділянці фронту – це звільнення Токмака. Зокрема, деякі експерти прогнозують, що вже до кінця місяця ми зможемо деокупувати населений пункт. Однак тут варто додати, що останні 15 кілометрів до Токмака можуть бути найбільш жорстокою частиною українського контрнаступу, адже окупанти посилюють оборону як у самому місті, так і на дорозі, яка веде з Токмака до нещодавно звільненого Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, ЗСУ, ймовірно, плануватимуть зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Вочевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дорогу на Пологи і Бердянськ. Однак ситуація ускладнюється ще й тим, що на цьому шляху є висоти, які досі утримують росіяни. Саме ж місто Токмак лежить в низині, як і стратегічно важливий Мелітополь, що розташований в 40 кілометрах на південний захід від нього. Для нас Токмак є надзвичайно важливим, адже є логістичною базою військ РФ, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. Через це місто проходить автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. А планом максимум для нас є перерізати сухопутний коридор від Донбасу до Азовського узбережжя, але поки що для України це вкрай важке завдання. Росіяни, ймовірно, вже змирилися з тим, що Токмак їм не втримати, а тому почали готуватися до оборони Мелітополя, будуючи залізничну гілку з Ростова-на-Дону до Мелітополя через Маріуполь та Бердянськ. Річ у тім, що як тільки ми звільнимо Токмак, під нашим вогневим контролем опиниться вузол залізниці з Криму. Тому окупанти поспішають із новою гілкою ближче до узбережжя Азовського моря. Технічно ворог може це здійснити, оскільки у них є багатотисячні залізничні війська. Я підкреслю, що таке будівництво свідчить про те, що окупанти розглядають сценарій переходу до оборонних дій саме в районі Мелітополя. Також є інформація, що з тимчасово окупованого Токмака виїхали співробітники російської ФСБ, а місцевим бюджетникам заборонили 2 дні виходити на роботу. Такою інформацією поділився начальник міської військової адміністрації Олександр Чуб. Він зазначив, що самопроголошена влада жодним чином не пояснила свого рішення. Втім, за попередньою інформацією, ФСБшники нібито до кінця тижня можуть повернутися назад. А тим часом російські окупанти нібито змінили тактику, щоб спробувати зупинити контрнаступ Збройних сил України. Про таке написала The New York Times. Зазначається, що замість утримування окопів загарбники відступають, пускають у них українських бійців, після чого накривають вогнем з усього, що є, готуючи свою контратаку.
Тобто росіяни відступають з переднього краю на другу лінію позицій, а ЗСУ йдуть вперед і займають залишені окопи. Після чого окупанти завдають удару, коли наші бійці вразливі під час руху по відкритій місцевості або ж вже в покинутих російських окопах. Відзначається, що метою таких дій є не дати українцям захопити позицію і використовувати її як плацдарм для подальшого наступу. А я додам, що про те, що російські загарбники вже використовують таку тактику, заявляв начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він говорив про те, що загарбники її використовують саме на Бахмутському напрямку. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де РФ нібито провела серію контратак в районі кордону Донецької та Запорізької областей. За словами російських військових, бої тривали в районі лінії Урожайне-Новодонецьке і поблизу Завітного Бажання. І от якраз в цих боях РФ не досягла жодного успіху. А від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де протягом доби сили оборони успішно відбили 8 атак ворога в районі Мар'їнки та 6 атак в районі Красногорівки та Новомихайлівки. Окрім цього, ворог завдав авіаційних ударів неподалік Мар'їнки та Новомихайлівки, а з артилерії обстріляв понад 10 населених пунктів. Я нагадаю, що нещодавно РФ перекинуло на цю ділянку фронту нові підрозділи і техніку. Про таке казав речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його даними, на цю ділянку фронту російське командування перекинуло мотострілецьку бригаду і підрозділи «Шторм-З», які складаються з російських ув'язнених. А на Авдіївському напрямку ЗСУ відбили всі атаки ворога в районах Авдіївки та Ласточкиного. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів.